Бачимо, що максимально останній тиждень, от коли відбувається Курська офензива, вороги сконцентрували свої піхотні атаки на ділянці саме Донецького фронту. А по інтенсивності є якісь відчуття, що щось діється, наприклад, на нововідкритому північному фронті? Щось змінилося загалом і для наших захисників, і для населення при фронтовій зоні?
Ну, знов таки повторюсь, що Луганщина не є епіцентром на сьогоднішній день, все більше це такі артилерійські дуелі, якихось серйозних штурмів ми не відчуваємо. Ну і знов таки є інформація про те, що певні резерви з Луганщини були виведені в Російську Федерацію або там на Вовчанськ, або на Курський напрямок, тому в цьому сенсі ситуація більш-менш стабільна і останні там пару тижнів спокійніше, ніж було.
Угу.
Але знов таки я ж кажу, що артилерія, FPV, ракети, авіація використовується, все це є.
А це сам Сіверськодонецьк, що там відбувається? Єдине, що ми бачили з таких от, ну там, як завжди, це все перемалювати, все замазати і зробити русамірським. Там, по-моєму, стелу при в'їзді демонтовували в український державний герб. Це те, що нам відомо. Ви, напевно, більше знаєте. <laughs> Що там, крім декоративно-імперських робіт, проводиться?
Знов таки розпочинається підготовка в зиму, більше уваги намагаються окупанти приділяти житлово-комунальному господарству, але пішли скарги на якість ремонтів від місцевих мешканців. І це не тільки Сєвєродонецьк, це Рубіжне і Лисичанськ. Люди скаржаться, що якість ремонтних робіт останнім часом зменшується, погіршується. Я думаю, це пов'язано якраз з тими працівниками, які цим займаються. Контингент все гірше і гірше. Я думаю, що це і їдуть вже менш підготовлені спеціалісти, і мобілізують багато місцевих, які працювали до цього. Більше, знов-таки, таких публічних заходів, десь щось відкривають, там то відремонтовану школу, то ще щось, але відомо від місцевих, які там перебувають, що ремонти стосуються будівель, які не дуже постраждали. На в'їзді з боку Новоайдара, з боку Старобільська все так же стоять будинки побиті, спалені, поруйновані, ніхто ними не займається. Доготуються до нового навчального року. Дуже багато таких пропагандистських заходів відбуваються, друкують нові щоденники з новою історією, отримують нові щоденні підручники про історію Росії, про історію так званої ЛНР, готують вчителів, які цими пропагандистськими заходами будуть займатися. Ну і знов-таки визначається система освіти. Наскільки мені відомо, що не факт, що воно все буде очно. Та ж сама Кремінна, Лисичанськ, Рубіжне розглядається можливість дистанційного навчання. По Сєвєродонецьку, скоріш за все, дійсно буде або очна, або очно-дистанційна форма навчання.
Угу. Пане Романе, от ви фактично ви про новий навчальний рік згадали 2 тижні, про нові підручники це зрозуміло. Просто хто ці вчителі, які розповідають про те, як після неандертальців з'явилася Луганська Народна Республіка.
Зразу ЛНР.
Бо ми колись це бачили, це ж окрема історія. В ДНР вони так звані мають свої окремі підручники. Але хто вчителі, які доносять це все до дітей? Вони привозять це так само їх завезені кадри чи місцеві?
Тут якраз вони йдуть двома напрямками. Якась частина цих людей – це дійсно завезені з Російської Федерації безпосередньо, така ж приблизна ситуація і в медицині. Ну і якась частина є місцевих, яких вони теж намагаються перевчити, навчити, як правильно викладати ту ж саму історію, як промивати мізки нашим дітям. Багато відбувається різних тренінгів, обмінів досвідом, де вчителі місцевих вчать, як правильно пропагувати ідеї руського миру.
Ми бачили, як формується і міняється, власне, склад населення в окупованому Маріуполі. Але там, принаймні, є один такий зрозумілий там приморський стимул, така південно-курортна якась логіка тих, хто хоче отримати там квартири. Яка логіка отих, ви кажете, контингент міняється, яка логіка тих, хто приїжджає в Сєвєродонецьк? Ну добре, вчителі вони будуть мати якісь з федерального руського бюджету якісь зарплати. І хто ще приїжджає в Сєвєродонецьк?
Ну, так, якщо на перший погляд, родини військових – це ті гастарбайтери, які сюди приїжджають на заробітки. Всім відомо, що росіяни платять значні гроші для бажаючих працювати або переїхати на тимчасово окуповані території так званої ЛНР, ДНР.
А що роблять вони? Вони будують, це будівники, хто приїжджає, якого гатунку людей завозять?
В першу чергу, так, це саме бригади працівників, які працюють на об'єктах підшефних регіонів, вони приїжджають відразу зі своїми працівниками. Ну і плюс це так звані поневолені народи, тут є і представники Кавказу, і Сибіру, Буряти і так далі. Це все відбувалося, ну, протягом цих останніх 2-3 років. І я думаю, що основна теза тут була асиміляція і підготовка до виборчих всяких кампаній. Ну а на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли місцевих там залишається менше половини від тих, хто загальну чисельність населення на окупованих територіях складає.
Ну, ті, хто прибуває, тобто ми розуміємо, що вони їдуть з достатньо депресивних регіонів Росії, тобто вони їдуть на заробітки. Це значить, що їм бракує. А де вони потім живуть? Не всіх же ж там розподіляють по якихось гуртожитках. Тобто це якісь працюють вже програми кредитів по іпотеці, чи як? Як це виглядає розселення бойових бурятів і інших громадян Росії з Кавказу?
Знов таки, ми знаємо про те, що є оголошення, що житло продається, і воно продається доволі, ну, там, по зниженим цінам порівняно з тим, як це було. Плюс, знов таки, є віджим майна в муніципальну власність місцевих громад. З нашими підрахунками вже там до 1000 по окупованій Луганщині віджато націоналізовано житла місцевих мешканців, які не повернулися, і з них по Сєвєродонецьку вже ми підступаємось до половини, до 500 квартир, які перебувають тепер у комунальній власності міської ради, і це житло якраз і передається родинам військових, силовикам, працівникам соціальної інфраструктури, і понаїхавши, в принципі, мають можливість отримати житло тимчасово, а потім, можливо, там і приватизувати їм обіцяють.
Так, але в цьому випадку, опираючись от на такі новоприбулих, на цих окупованих територіях регулярно вичищають і домобілізовують чоловіків. А оце от приїхали нові луганські буряти, луганські, там, не знаю, кадировці. Вони теж підпадають під ось цю постійну мобілізацію.
Мобілізація, вона посилюється. Є інформація про те, що всіх керівників промислових підприємств зобов'язали надати списки всіх працюючих на цих підприємствах військовозобов'язаних. Вони змушені передавати всю інформацію про чоловіків, які працюють, в принципі, в промисловості так званої ЛНР на окупованій Луганщині. Ну і плюс агітація йде призовників заключати контракти і ці всі там обіцянки підйомних виплат, оголошення на кожному кроці, на всіх газетах, на всіх стовбах, де запрошують до російського війська.
Ну, до фронту не є так далеко, тому в цьому випадку цікаво просто, що з бізнесу зараз працює, як в самому місті, так і довкола.
Ну, з серйозного, в принципі, нічого не було відновлення з тих промислових підприємств, які були до повномасштабного вторгнення. Працює там сфера послуг, торгівля, відкриваються якісь магазини, ті ж самі бригади по будівництву, але все одно відчувається кадровий голод кваліфікованих працівників. Ну і реальна роботи тут такої, ну, глобально нема. Обіцяють відновити роботу Азота, якоби його передали там в оренду якомусь підприємству, цей майновий комплекс, набирають людей, але крім того, що розбирають завали і ріжуть на металолом, на металобрухт деякі цехи, деяке обладнання, якихось перспектив щодо відновлення його роботи не вбачається найближчим часом.
Тобто ще промисловий цикл не запустили, бо ми вже колись з вами говорили, то тоді ви нам розповідали, що була така ідея, що ніби має бути зовнішній якийсь новий господар, інвестор. До цього часу так і не було запущено, так?
Саме підприємство не працює. Юридично певні заходи відбуваються, людей на роботу приймають, якісь там копійки вони отримують, але саме працювати підприємство не розпочало.
Ну і на завершення ще скажіть, бо ми бачимо в різних містах на тимчасово окупованих територіях є свої проблеми. Там, наприклад, як ми говорили в Маріуполі, там з каналізацією катастрофа. В Лисичанську от перед осінь-зима, яка найбільша проблемна частина з комуналки?
По Лисичанську це вода безпосередньо в самому Лисичанську, а його міста-сателіти Привілля і Новодружеськ, вони взагалі без жодних комунальних послуг, там на сьогодні не відновлене навіть електропостачання. Люди 2 роки живуть без жодних благ цивілізації. Сам Лисичанськ, це, я думаю, що знову будуть проблеми з опаленням взиму. На сьогоднішній день там дуже складна ситуація з водою і підвоз фактично по всьому місту і по містам-сателітам відбувається щоденно.
Пане Романе, дякую, що були вранці з глядачами «Еспресо». Роман
Дякую.